Давайте подивимося, чи ви будете разом, як пара, да? Загадуйте того, кого ви хочете подивитись. Подивимось, чи будете ви разом. Часте запитання ваше. Хм, одні старші аркани, знаєте, таке відчуття, що вже якась предісторія у вас була, доволі навіть щаслива по сонцю, але потім все пішло кудись не, не туди. І зараз все між вами завісло. І ви, можливо, і самі не знаєте, чи хочете ви бути разом, чи ні. Ви, ви ніби довіряєте, ви хочете, щоб сталося так, як вищі сили це бачать, щоб сталося по-правильному. Ніби ви, знаєте, ніби ви не розумієте, потрібно вам бути чи не потрібно, і ви думаєте, от як буде, як вищі сили захочуть, зведуть нас, не захочуть, не зведуть, або там помирять і так далі. Ви ніби дуже довіряєте в даний момент. Хорошо. Чи будете ви разом? Ну, те, що між вами спілкування якесь, взаємодія буде, зустріч по колесу фортуни, можливо, навіть якась поїздка совмісна, або хтось до когось їде. Да, тут це точно. Обмін енергіями буде. Ну, вищі сили ще не показують, дивіться, да? Закривають інформацію, не потрібно знати зараз. Інакше ви будете діяти якось неправильно. Можливо, ця довіра ваша – це найкраще рішення, яке ви могли прийняти. Треба от зберігати спокій і віру. І себе ставити на перше місце в цій ситуації. Подумати, чи ви будете щасливою, чи ні. Просто попросити вищих сил щастя. І нехай вони розсудять, бути вам разом чи ні. Зараз, якщо у вас стоїть питання, крапка чи пауза, тут точно пауза, точно ви будете взаємодіяти. Якщо ви вже давно пара, да, карти показують, що будуть і труднощі, і злети, і падіння. Але от в будь-якому випадку не забувайте, що ви не маєте бути жертвою в цих стосунках, а ви маєте бути щасливою, тому що любов – це не біль. Да? Любов – це благословіння, це благодать. І хай так і буде.